Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В мене одне дуже важливе питання, нема кому задати. Скільки можна лякати українців? Навпаки, зараз потрібно підтримати людей. Але ось, приміром, виконавчий директор ТЕК Дмитро Сахарук, він каже, що все настільки погано, що відключення електроенергії вони будуть продовжуватись і після війни. Каже, що для повного відновлення енергосистеми знадобиться багато часу, сил і фінансів. І ось я думаю, що слово «фінансів» тут саме ключове. А ще звідси випливає таке слово, як вигода. Кому вигідно? Але тепер давайте зайдемо трошечки з іншого боку. Поки ось відбуваються ось ці вимкнення електроенергії, ми всі почали, знаєте, якось потрошечки пристосовуватись і шукати інші джерела. А тепер саме головне. Ви помітили, як ось ті люди, які просто пруть, так, за, скажімо так, енергетичних монополістів, вони почали нервувати. Нервувати, тому що українці починають знижувати свою залежність від їх господарів. Використання сонячних батарей, акумуляторів, різних саморобних діодних освітлювачів, відключення від теплоцентралів на, та перехід на автономне опалення, будівництво малих гідроелектростанцій. Це все привчає нас обходитись без ТЕКів, без обленерго, без а, комунтеплоенергії. Поки мова зараз йде про такі, знаєте, непередбачувану ситуацію. Ніхто не думав, що взагалі так буде. Але чим довше ми будемо жити ось в цьому блекауті, скажімо так, тим більше будемо пристосовуватися до диверсифікації джерел електрики, палива, тепла. Але це все не подобається монополістам. Вони втрачають бабло. Людям, які незалежні від обленерго, несправедливі тарифи не нав'яжеш. Не буде за що зачепитись. І це для них біда. Як же вони будуть заробляти гроші? Тому їх менеджмент запускає різного роду експертів, які розповідають про те, що ціни на диспаливо виросли, там різні трагічні випадки, їх стало більше і так далі, і так далі. Ну, скажімо так, ціни вони і так коливаються від початку війни, і генератори великої погоди не роблять. А трагічні випадки вони зросли лише на нуль цілих три десятих відсотка.
Розуміючи, що такі аргументи є достатньо слабкими, як би їх назвати, ось ці захисники теків, вони починають тиснути на владу, яка, ну, ніби самоусунулась від проблем населення. Взагалі ходять чутки про регламентацію використання генераторів великої потужності, про введення обмежень для сонячних станцій, репресії проти самовільного там висушеного відключення від теплоцентралі тощо. Багато, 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 багато всього. Але ж, дорогі українці, ви послухайте, це шанс, розумієте, шанс, якого може вже не бути, на свободу від олігархічних монополістів. Війна, вона просто ламає їх схеми. Потрібно шукати шляхи, як стати незалежними від теків, від таких, як теки. І я дуже впевнена, що ми їх обов'язково знайдемо. Пишіть, що ви думаєте про це. На сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.